Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна, і в цьому загальному розкладі на таро ми сьогодні роздивимось родову магію, магічну кров у ваших жилах, у ваших венах. Розклад буде на двох варіантах, робитиму на різних колодах, обидві колоди котячі. В першому варіанті у нас будуть отакі коти-привиди. І в другому варіанті будуть котики з Аврори. Ви можете обрати один варіант на увесь свій родовід, а можете там на перший варіант обрати жіночу лінію, на другий там чоловічу, або навпаки. От. Або можете десь загадати себе, десь там якусь близьку вашу людину. Розклад насправді завжди повніший, коли дивишся всі варіанти. І це не тому, що я хочу, щоб ви повністю відео подивились, хоча я, звісно, хочу. Просто, ну, цікавіше ж так. От. То будемо дивитись, будемо дивитись в загальному, бо вас багато, і ця магічна кров може бути різною. Да? Але я все ж переконана, що ніякий розклад ніколи в поле людини не потрапляє просто так. Якщо ви тут зі мною і зараз це слухаєте, значить для вас це має сенс. Врешті-решт, у мене не такі багатотисячні перегляди, і там 100, 200, 300 переглядів, то, як правило, ну, на всю масу людей, які дивляться YouTube, то, напевно, приходять ті, кому потрібно. Так, ну, поїхали до першого варіанту. Так. Будемо дивитись спочатку, чи є взагалі якась магія в наявності, наскільки, що там по частині магії, саме по роду, або по всьому роду, в залежності від того, як ви тут загадали, або по цій лінії. Що тут по магічній крові? Вау! І одразу таке та-да-да-дам! Є ще й яка, є, да? Тут сильна магічна кров, яка може навіть працювати проти вас <laughs> десь. Якби, по-перше, старший аркан, по-друге, який. Тобто тут магія як ніби ховається в вашій тіньовій частині. Я думаю, що тут багато подивиться тих, хто цю магічну кров поки що або не використовує, або не в повній мірі, або, ну, ще не відкрив до кінця цього в собі, і воно іноді працює як злий джин. Наприклад, хтось образив, людина емоціонує, сили карають ту людину, прям жорстко карають, тому що для сил відьма з магічною кров'ю ще й наслідковою, звісно, важливіша за будь-яку людину, просто середньостатистичну, ну і так далі. І десь навіть проти самої людини ці сили можуть працювати. Ну, коротше, тут щось непросто. Треба це відкривати і направляти в конструктивне русло. І тут людина чомусь може сприймати магічну частину себе як щось негативне, щось шкідливе, щось вредоносне таке. А це не так. Це, знаєте, як агресія.
Агресія, наприклад, є нейтральним ресурсом сама по собі. Але часто люди, психіка їх точніше, сприймає це як негативну рису, ховає в тіньову частину, і воно звідти вже неконтрольовано виривається і вже деструктивно. Да? А якщо людина свою агресію візьме під контроль, то може спрямувати в конструктивне русло, в спорт, в кар'єру і так далі, в боротьбу якусь. І тоді вона може реалізуватись конструктивно ще й на благо людям і людині. Да? Отака історія тут з магією, з цією магічною кров'ю. А род тут чого хоче? Ну, розкриття, щоб воно вийшло в світлу частину і почало працювати хоча б на саму людину, щоб воно цій людині щось принесло. Род хоче, щоб ця людина, щоб ви або інша людина, якщо ви загадали, щоб ця людина жила заможно, отримувала радість від життя, мала все в цьому житті. Прямо от, щоб рівень життя був високим, щоб все було якісним в житті цієї людини. І в першу чергу для цього ця магічна кров і має, ну, реалізуватися, знайти собі як точку, як примінення. Отак. І як це розкривати, виводити? Силу. Ну тут от це і називається прийняти силу. І прийняти цю частину себе. Бо аркан сила, дивіться, що відбувається взагалі. Тільки три карти витягла і всі три старші аркани. Колода гарно перетасована. Я на ній багато працювала останні тижні. Дивіться, тут по аркану сила, в принципі, ж класично йде як духовна частина людини, да? І тваринна. Отут воно йде як тваринна така частина людини. Тут людина може себе переконувати в тому, що вона ця кульбабка, да? А насправді в людині цій багато всього. І от, ну це, знаєте, як бути такою святошею, а треба в собі відьмочку розкрити, от цю відьму справжню витягати, яка може злитись, яка може мітати блискавки і так далі. Оцю силу треба розкривати. Прямо от собі сказати, прийняти той факт, що ви в силі. Мені дуже подобаються фантазії на тему прийняти силу. Я от хотіла б подивитись на цей процес, як там золотий шар, куля така опускається на людину, чи я не знаю. Чи людина роздвоюється і... Ну, коротше, я не знаю. Я як людина в силі не знаю, що то за процес. <laughs> Мені прям смішно. Люди ж люблять, полюбляють містифікувати. Ні, тут треба в голові, на рівні усвідомлення просто собі сказати, так, я в силі, я можу. І там же, якщо є бажання опановувати якісь магічні речі, щось читати, вивчати, бо дари дарами, кров кров'ю, але магія то наука. Там конкретні техніки, конкретні інструменти, конкретні словоформи і так далі, і так далі.
Це треба вивчати і практикувати, і на практиці пробувати те, що хочеться пробувати. Тут ще можуть бути забобони в людини на тему біла-чорна магія, погана або добра магія, а це все фігня. Бо неважливо, яку магічну традицію практикує практик, то вже нюанси. Головне, щоб він дотримувався магічних законів і нікому не шкодив, не впливав на волю інших людей і так далі. Не наносив шкоду просто так, не робив псування всякі. Оце головне. А яка традиція, навіть не всю магію однозначно поділиш на чорну-білу. <laughs> І чорна магія не равно зла, да? Магія зла. Там все набагато складніше. Ну, от якось так, перший варіант. Дуже цікаво, є над чим подумати і є куди розвиватись, чого я вам і бажаю. І буду вдячна за зворотний зв'язок, як вам це все резонує. І будемо переходити до другого варіанту на отаких котиках. Так. Налаштовуємось і дивимось, що тут. Так само, як в першому варіанті, що тут у нас взагалі по магічній крові. Яка тут дотичність до магії цієї лінії роду або цього родоводу, в залежності від того, що ви тут загадали. Ой, тут більш потенціал цілительський такий. Тут прямо от род духовних цілителів. Тут були бабки, прабабки, які зцілювали діток там і так далі. От напишіть, знаєте ви про таке чи ні. Ну тут, от якщо перший варіант прям вийшла магія-магія, от прям магуйство таке, причому будь-яка, і чорна, і некротична, і яка хочеш. То тут ні, тут не стільки магії. Я думаю, тут багато людей, які працюють психологами, лікарями, тарологами, <laughs> можливо. Ну, такі от допоміжні практики. Коротше, суть тут допомагати людям. А реалізувати це можна по-різному. Тут не обов'язково практикувати щось магічне, езотеричне, хоча можна. І знову ж таки старший аркан. Тобто тут наслідковість серйозна така. От, просто вона в таку більш світлу сторону. Якщо магія, то тут янгольська магія добре піде. От там, де працюєш з янголами, архангелами, якимись високовібраційними сутностями. Регресія тут підійде. І навіть релігія тільки не токсична, не така, як православна, наприклад, або, вибачаюсь, звісно, або цей мусульман, господи, від спеки вже мізки пливуть. Ну, коротше, ви зрозуміли, мусульманство це. Я насправді освічена і грамотна людина, просто от буває, слово якесь забула і все, забула. Ну, власне, так і запитаємо, як і в першому варіанті, от чого хоче тут род, як, щоб ви як це реалізовували?
Жриця. Ой, ну щоб ви вивчали, навчалися в якомусь напрямку сакрального, таємних знань. Да? Жриця не є, по жриці, ну, ця карта не показує якоїсь прям суперактивної позиції, от прям біжи і практикуй. А це більш про те, що вам треба як помудрішати в цьому напрямку, щось вивчити, щось освоїти, щось відкрити для себе тут. Тут навіть підійде, я не знаю, заглибитись в психосоматику, да? Вивчити її. От розібратись, от що, як працює. Стати відаючою людиною. О, род тут від вас хоче, щоб ви стали знаючою і відаюча, господи, ну, відаюча людина, да, щоб ви стали такою. Отак. І де ви маєте, як це реалізовувати? Ну, от знов показують площину знань інформації. Тобто, щоб ви приносили, щоб ви помудрішали отут, оці премудрощі для себе відкрили, по-перше. Ви їх, напевно, вже в якійсь мірі відкрили на цьому етапі. Ну, тут, напевно, хто як, розклад загальний, вас багато. От, а потім ще й передали далі, навчили інших людей. І якщо ви будете просто щось вивчати і про це писати в блозі, да, то вже буде користь, то вже буде гарна реалізація. Отак. І, до речі, цікавий момент показують по вам, прям мені на потоку йде, що вас якось намагається життя навчити на власній шкурі. Щоб ви розібралися в механізмах зцілення. Давати вам хвороби, давати хвороби близьким. Ви, людина, можете бути метеозалежна, схильна впадати в нересурс. От якраз, щоб ви почали, щоб вас вже щось змусило, хоча б з собою почати тут працювати, розбиратись. Як і в мене тиск падав, і лікарі навіть не могли зрозуміти, чому і що з цим робити. І я вже плюнула і замовила гематит, почала носити, бо знала, що він підіймає тиск. І з того моменту почала розбиратися, вивчати магію каміння і літотерапію, ну, тобто лікування камінням, мінералами. І я досі цим захоплююсь, і в мене дуже багато знань по камінню. Ну, це просто, я це люблю, люблю каміння, люблю почитати про нього любила завжди. І оракули є в мене чудовий по камінню. Дуже круто у мене працює, до речі. Але ж я ж на собі була змушена в цьому розібратись. І, до речі, гематит мені як тоді підняв тиск, так досі з ним і проблем особливо не було. А це було багато років назад. Так от і тут, і тут. І вам треба, коли от у вас погіршується самопочуття, або в дитини там вашої, вам треба плюс до лікування. Я, звісно, не кажу вам лікуватись подорожниками замість лікування. Я завжди це кажу і казала, що хворобу на рівні тіла треба лікувати у лікарів <laughs> на рівні тіла, а не страждати фігнею. Але ж ви можете прискорити одужання додатково камінням, травами, там чимось, да? Як посилити себе. І от вам треба, коли у вас кожна виникає фізична проблема або ментальна, Одразу звертатись до щось вивчати на цю тему, да, розбиратись з психосоматикою, вивчати, там, як тут каміння, яке може допомогти, як тут що. От, опанувати тут можна, до речі, дуже багато практичних напрямків. Ті ж самі сім променів, хто не знає, погугліть сім лучей, може, українською не знайдете інформації. Цілительська така є наука. Та ж сама космоенергетика, чакрологія, травництво, літотерапія, магія каміння. Ой, та купа, купа всього. Це тільки таке перше, що мені на думку прийшло. Ну, так, другий варіант теж є над чим подумати, є куди розвиватись, як і в першому, тільки тут зовсім інша картина. Буду вдячна вам за зворотний зв'язок. Пропонуйте свої теми для відео, для розкладів. Залишайтеся тут, якщо цікаво. Дякую всім, хто додивився повністю, продивився повністю і до кінця. Всім рада і най прибуде з вами сила.